Один з найяскравіших історичних діячів раннього середньовіччя. Він був першим в історії українського народу легітимним і визнаним в Європі королем. Йому довелося жити у бурхливу, жорстоку епоху міжусобиць та монголо-татарських набігів. Але він увійшов в історію як збирач давньоруських земель, правитель Галицько-Волинського князівства, великий реформатор, далекоглядний політик та мудрий дипломат. До того ж він першим серед давньоруських князів спробував покінчити із залежністю від монголо-татарських завойовників. Князь Данило Романович став володарем Галицько-Волинського князівства у 1238 році, яке стало продовженням української державності після того, як монгольська навала у 1240 році зруйнувала не тільки Київ, а й перекроїла майже усю мапу Східної Європи. Він заклав підвалини давньоукраїнської держави, яка проіснувала півтора століття.
Галицько-Волинське князівство проіснувало 150 років. Якщо порівнювати із сучасним періодом існування української незалежності, то це досить таки великі хронологічні межі, великий період перебування України в цій формі Галицько-Волинського князівства як незалежної країни.
Майбутній володар Галицько-Волинської держави з'явився на світ у 1201 році в родині київського князя Романа Мстиславовича, який вважався сучасниками наймогутнішим з усіх давньоруських князів на рубежі 12-13 століть, за що був прозваний Великим. Саме Роман Мстиславович у 1199 році заснував Галицько-Волинське князівство, об'єднавши землі Волині і Галича. До єдності спонукала необхідність спільної боротьби проти зазіхань Польщі та Угорщини. Князь Роман став могутнім володарем величезної держави, до якої приєднав усі українські землі від Карпат до Дніпра.
За розмірами це князівство дорівнювало території Священної Римської імперії німецької нації. Він створив, ну, сучасною мовою, систему європейської безпеки, такий проект своєрідний, який включав у себе, по-перше, припинення феодальних усобиць, по-друге, введення майорату, тобто влада в князівстві мала передаватися старшому сину для того, щоб запобігти феодальній роздробленості. І нарешті запропонував об'єднати зусилля для боротьби з зовнішніми ворогами і запровадити вибір Великого князя за думкою шістьох головних князів Русі.
Проте йому не вдалося об'єднати всю Русь. У 1205 році він загинув у битві з польським князем Лешком Білим. Після смерті князя Романа галицькі бояри позбавили його малолітніх синів Данила і Василька князівського престолу. З цього часу почалася боротьба за престол, яка тривала понад 40 років. Галицько-Волинська держава втратила не тільки єдність, а стала ареною міжусобних війн і нападів сусідніх держав. Український історик Михайло Грушевський так писав про поневіряння юного князя Данила та його брата.
Серед тих неустанних війн, змов і інтриг у вічній тривозі і небезпеці виростали тим часом сини князя Романа. Не раз приходилося їм потайки тікати від ворога з батьківщини, тинятись по чужих дворах, живитись гірким хлібом вигнання.
Після того, як Данилу Галицькому виповнилося 18 років, він залучився підтримкою міського патриціату, а також крупного боярства. Він став правителем князем Волині.
Данилу та його молодшому брату Васильку довелося боротися з різними суперниками – руськими князями, бунтівним галицьким боярством, а потім із поляками та угорцями. 1223 року разом із іншими руськими князями Данило брав участь у битві на річці Калка проти монголів, був поранений у груди і відступив з поля битви. Навесні 1238 року Данило Галицький розгромив тевтонських лицарів під містом Дорогочин, яке зараз перебуває у складі Польщі. У радянській історіографії ця подія замовчувалася навмисно, переключаючи увагу на більш значущий для російської історії факт – перше вторгнення монголів на східні князівства у 1237-38 роках.
Взагалі, ця історія і замовчувалася, і фальсифікувалася. Це пов'язано з тим, що є обмежений корпус історичних джерел, а ті, які наявні, зокрема, самий головний Галицько-Волинський літописець, який входить до так званого Іпатіївського або руського літопису, Він містить подальші вставки, виправлення. В зв'язку з цим ми з вами наштовхуємося на такі казуси непорозуміння. Зокрема, це пов'язано з тим, що замовчується у літописах така дійсно знакова подія, як розгром рицарів Тевтонського ордену під Дорогочином у 1237 році. І тут же літописець описує на декількох сторінках події, які відбувалися за 1500 кілометрів в Залишанській Русі на території так званого північно-східного князівства Ростово-Суздальського, так зване Батиєве побоїще.
Монгольська навала стала для Данила випробуванням його якостей полководця та правителя.
Взагалі, хроністи відзначають його унікальну якість, уміння домовлятися з людьми. Очевидно, він був природженим дипломатом і ще в свою політику вводив таку величину, дуже непопулярну тоді і зараз, як моральність. Він зміг помиритися із ворогами його покійного батька.
Коли монголи зажадали, аби Данило передав свою столицю Галич у їхні руки, він поїхав до хана Батия. Візити такого роду вже здійснювали інші руські князі, щоб присягнути на вірність монголам і отримати ханський ярлик – дозвіл на умовне право керувати своїми князівствами. «Чи п'єш ти чорне молоко, наше пиття, кобилячий кумис?» – спитав хан Данила, як стверджує літописець. «Досі я не пив, а нині ти велиш, я п'ю», – відповів Данило, демонструючи ханові повагу та покору.
Насправді, фахівці давно вже зрозуміли, що там відбувалося. Чорний кумис – це був такий трунок тогочасної поваги. І те, що його частували ним, якраз означає, що ординський хан визнав його, по суті справи, своїм союзником. І взагалі там ситуація склалася так сприятливо, що ординським правителям була вигідніша оця Галицько-Волинська держава, яка була форпостом їх володінь на Заході, ніж підневільне їх ставлення.
Данило, присягнувши на вірність Батию, не збирався надто довго дотримуватися цієї присяги. Водночас ханський ярлик захищав його від претензій на його територію не лише з боку князів-суперників, а й агресивних західних та північних сусідів. Князь Данило скористався новою атмосферою політичної стабільності, щоб почати економічне відродження своєї держави.
Данило Галицький зміг такий тривалий час лавірувати, ну, по суті справи, знаходячись між силою і харібною. З одного боку між прагматичним Заходом, а з іншого боку між хижим деспотичним Сходом.
Данило переніс свою столицю далі від степу до новоствореного міста Холм, нині Хелм у Польщі. Він прагнув перетворити його на великий економічний центр. Та Холм не був єдиним об'єктом Данилової уваги. Він також укріплював старі міста і засновував нові, такі як Львів, майбутню столицю регіону. Місто було назване на честь Данилового сина Лева.
Згідно Галицько-Волинського літопису, місто Львів вперше згадується під 1256 роком. У тому контексті, що літописець зазначає, що з цього міста було видно пожежу в місті Холм. Проте виникає одразу запитання, що це за місце таке, що це така за височина, з якої можна побачити було вогнище, яке палало на досить таки значній відстані від Львову. Ну і дослідники сучасні дійшли такого висновку, що все ж таки, якщо говорити про перше місце розташування міста Львів, то воно знаходилося за межами сучасного міста. Приблизно кілька кілометрів на схід від Львову, біля села Винники. Саме там знаходилися, ну і знаходяться зараз чортівські скелі. Раніше вони називалися чотівськими скелями, оскільки тут знаходилася військова залога і був такий сторожовий військовий пункт.
Князь Данило Галицький зосередив свою зовнішню політику на відновленні відносин із західними сусідами та укладанні союзів, щоб мати підтримку у разі конфронтації з монголо-татарами.
Крім того, намагався у своїй політиці тримати європейський вектор. Для нього саме головне було недопустимим іти шляхом розвитку азійсько-візантійського поступу, який пізніше обернувся лютим самодержавством, кріпосним правом. Звичайно, в цій ситуації йому доводилося діяти відповідно до обставин. І ось тут виникає оця проблема вибору свого шляху, його пошуки союзників.
Князь Данило звернувся до папи Римського з проханням зібрати слов'ян на хрестовий похід проти монголо-татар. Папа Інокентій IV погодився і, щоб заохотити князя, послав йому королівську корону.
Це була так звана стема, тобто така невеличка стрічка золота із такими стерчаками, які її увінчували.
Коронування Данила і надання Галицько-Волинському князівству статусу королівства значно підвищило авторитет української держави у Європі. 1253 року, розраховуючи на підтримку Центральної Європи, Данило розпочав бойові дії проти монголів. Невдовзі він відбив частину територій Поділля і Волині, що були під їхнім пануванням. Їм знадобилося 5 років, аби повернутися до Галичини і Волині з новим військом і знову взяти під контроль ці землі. На цьому етапі вирішальне значення повинна була мати західна підтримка, однак вона так і не надійшла.
Коли вони оголосили хрестовий похід, то це було не більше, ніж піар-акція, порожня декларація, оскільки до цього походу були запрошені не такі могутні у військовому відношенні держави, як, наприклад, Франція, Німеччина, Швеція, а держави такі, як Польща, Угорщина, південні слав'янські країни, які мали між собою численні суперечки і конфліктувати з Ордою вони просто-напросто не мали ніякого бажання.
Тому Данило вимушений був розірвати унію і власними силами битися з монголо-татарами. Але шансів у нього було небагато. Він відступив. Монголо-татарський воєначальник Бурундай, який прибув до Галицько-Волинського князівства на чолі великої армії, поставив Данилові вимогу знищити укріплення, побудовані ним навколо міст. Лише Холм не скорився і залишив свої фортифікації.
Він змушений був піти на вимоги ординців, зокрема, припинити свою військову реформу. А ця військова реформа була масштабною. Зокрема, повністю переглядався колишній погляд на військові укріплення, коли будувалися міста на високих таких скелях, стіни були кам'яними, створювалась регулярна важкоозброєна кіннота, так звана кована рать, і в той же час піхотні частини. І до самого кінця свого життя, по суті справи, він залишався нескореним.
1264 року король Данило пішов з життя. Поховали його в Холмі в соборі Різдва Святої Богородиці, який збудували ще за його життя. По смерті Данила Галицько-Волинською державою майже ще століття правили його і князя Василька нащадки. Серед синів Данила Галицького найенергійнішим виявився Лев, який правив з 1264 до 1301 року. Він відвоював в Угорщини Закарпаття з Мукачевим, а у Польщі – Люблінську землю. Завдяки цьому територія Галицько-Волинської держави стала найбільшою за всю її історію. У пам'яті нащадків Данило Галицький залишився як володар, який подавав приклад до єднання задля великої мети – утвердження державності. Його держава, поставши на терені Європи у XIII столітті, відіграла визначну роль в історії України на першому етапі українського державотворення. Та найбільша заслуга Данила полягає в тому, що він був патріотом своєї землі. Відродження інтересу до історії української державності поновило постать князя Данила Романовича у його праві займати гідне місце в пантеоні української слави.